Всім доброго здоров'ячка. А, Перш за все, ми вдячні за запрошення. Дуже приємно. І, а вже ж, нам дуже хотілося бути сьогодні серед вас в цей важливий момент. Важливий момент для наших випускників, для батьків і для наших, а вже ж, е, педагогічного колективу. Я хочу сьогодні привітати, перш за все, е, директора е, Черкаського ліцею Тетяну Євгенівну. Хочу привітати весь дотичний до цього важливого м, свята, події, е, педагогічний колектив. Е, Привітати вас, шановні батьки, а найголовніше, я хочу привітати наших класних, потужних випускників.